За останні десятиліття російська пропаганда обросла міфами. Її ефективністю захоплюються, а інструменти вивчають. Проте за кадром залишається те, що російські пропагандисти геть нічого нового не вигадали. В основі їх роботи напрацювання ще Геббельса, а їх відшліфувало свого часу КДБ і додали класичні заповіді військової пропаганди, які використовували ще з часів Першої світової. Все, що зробила російська пропаганда, це залила все це мільярдними бюджетами і адаптувала до реалій цифрової ери. Хоча все ж таки нове ж є. Головоп'ятство – це виключно російський винахід. Про Геббельса та методички КДБ ми з вами багато вже говорили. І сьогодні мова піде про 10 заповідей військової пропаганди, які систематизували після Першої світової війни і які через 100 років під копірку виконує Росія. І привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. 10 заповідей військової пропаганди. Ці заповіді військової пропаганди описав ще у 28-му році лорд Артур Понсонбі у книзі «Неправда під час війни». Вони базуються на його спостереженнях за часів Першої світової. Проте систематизувала їх у 2001-му французька дослідниця Енн Мореллі. Саме вона проілюструвала їх універсальність та те, як вони застосовувалися у всіх сучасних війнах. Саме на її матеріалі і буде ґрунтуватися це відео. Перша заповідь. Ми не хочемо війни. Артур Понсонбі ще 100 років тому помітив, що державні діячі в момент оголошення війни завжди урочисто запевняли, що вони не хочуть війни. Типовим виправданням було: війну спровокував наш ворог, а ми зобов'язані були реагувати. Це самозахист. Бо ж війна з її жахіттями рідко буває популярною, та й модно представляти себе таким собі миролюбцем. Наприклад, попри популярність Гітлера, самі німці не хотіли війни у 39-му. З росіянами ситуація була простіша. Станом на лютий 22-го року до України погано відносилися 52% росіян, а добре 35%. Це дані Левада-Центр. Але типові виправдання з першої заповіді військової пропаганди звучали і звучать від Путіна та його поплічників.
Мы не вторгались в Украину. Мы объявили специальную военную операцию.
Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Друга заповідь. Інша сторона несе повну відповідальність за війну. Цей парадокс Понсонбі зауважив ще у Першу світову та знайшов аналоги у багатьох попередніх війнах, де кожна сторона стверджувала, що була змушена оголосити війну, щоб не дати іншій підпалити планету. Агресор голосно заявляв, що він почав війну, щоб не допустити війни, яка знищить його народ та всю планету. Бо якщо б не розпочав, то це б стало останньою війною на землі. Тобто війна необхідна для припинення війни. Знайомо?
Wie immer habe ich auch hier versucht, auf dem Wege friedlicher Religion.
Мы настойчиво и терпеливо пытались договориться с ведущими странами НАТО.
Es ist eine Lüge, wenn in einem anderen Wind behauptet wird, dass wir alle unsere Religionen nur versuchen, unter Druck zu setzen.
Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Третя заповідь: ворог має обличчя диявола. Щоб послабити супротивника, необхідно показувати недієздатність його лідерів, поставити під сумніви їхню надійність і чесність, а ще демонізувати, представляти божевільними, варварами, різниками, ворогами людства і так далі.
И еще и еще раз хочу сказать, мы миролюбивая страна и очень миролюбивый, многострадальный народ.
Кляті москалі.
Четверта заповідь: справжні цілі війни маскуються під благородні. Понсонбі зауважив, що в офіційних текстах воюючих сторін ніколи не говорилося про економічні чи геополітичні цілі конфлікту. Наприклад, у Першу світову офіційно не було сказано жодного слова про колоніальні прагнення, на які розраховувала Велика Британія і які були б реалізовані перемогою союзників. Офіційно з англо-французького боку цілі Першої світової війни зводилися до трьох пунктів. Перший – придушити мілітаризм, другий – захистити малі народи і третій – підготувати світ до демократії. І з цих пір ці цілі копіювали майже дослівно напередодні кожної війни.
Ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть на Украине. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
П'ята заповідь: ворог свідомо чинить звірства. Якщо ж ми робимо помилки, то вони ненавмисні. Розповіді про звірства, скоєні ворогом, є невід'ємною частиною військової пропаганди. Це про грабунки, зґвалтування, знущання над цивільними. Специфіка пропаганди війни полягає в тому, щоб змусити людей повірити. Ворог постійно чинить ці звірства, а от наша власна армія на службі у цивільних, і її всі люблять. Так, це про те, що українці їдять немовлят, а росіяни – герої, які визволяють Маріуполь.
Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно. Сколько бы роликов в натовских структурах не монтировали, сколько бы видео нарезок и фото фейков не было сейчас вброшено, правда все равно пробьется.
Перед тим, як розповім решту заповідей військової пропаганди, хочу подякувати всім тим, хто підтримує нас на Патреоні і став спонсором каналу на Ютубі. Кожна ваша гривня працює на перемогу у інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь. Вся інформація у коментарі. Дякую.
Шоста заповідь. Наші втрати мізерні, втрати ворога величезні. В час війни за Британію британці суттєво перебільшували кількість збитих німецьких літаків. Нацисти ж, навпаки, намагалися якомога довше маскувати свої поразки на Східному фронті і акцентувалися на значних втратах Радянського Союзу. Ну а Росія зараз просто не оголошує втрат та з першого дня стверджує, що знищила всі наші ППО, літаки і так далі.
Вооруженным силам Украины нанесен существенный урон, завоевано господство в воздухе, практически уничтожены военно-воздушные силы и система противовоздушной обороны.
Сьома заповідь. Наша справа священна. Протягом усього часу існування релігії люди з радістю вбивали один одного в ім'я Бога. Божа підтримка справи завжди була важливою перевагою. І військова пропаганда мала змусити громадську думку повірити, що Бог на нашому боці. Наприклад, церковні особи повинні підтримати війну і оголосити її справедливою. У Росії тут повний комплект імені Гундяєва.
Да поможет нам Господь и сегодня. Будучи мирными, миролюбивыми и скромными людьми, мы одновременно были бы готовы всегда и при любых обстоятельствах защитить свой родной дом.
Восьма заповідь. Митці та інтелектуали підтримують нашу справу. В час Першої світової війни за кількома рідкісними винятками інтелектуали масово підтримували свої країни. Художники, поети, музиканти, кожен у своїй галузі підтримував справу своєї країни. У росіян тут теж повний комплект – від іноземних Сігала і Чомскі до вітчизняних Баскових і Кіркорових.
Кто устоит в неравном споре? Кичливый лях или верный рос? Славянские ручьи сольются в русском море. Оно ли иссякнет? Вот вопрос.
Мы с гордостью носим это звание русского человека, несмотря на все сложности и трудности, через которые нам сейчас приходится проходить.
И сегодня вместе с нами его могут исполнить и наши великие герои, спортсмены-олимпийцы.
Наши спортсмены-олимпийцы, которых лишили гимна!
Мені здається, чи це
Дев'ята заповідь. Ворог використовує незаконну зброю. Під час Першої світової війни точилися суперечки, хто саме почав використовувати газ як зброю – Франція чи Німеччина. Кожна воююча сторона перекладала вину на ворога, запевняючи, що сама лише скопіювала зброю противника. А що Росія? У неї тут цілі біолабораторії та голуби з комарами, які інфікують виключно росіян.
Изучение путей миграции диких птиц – это разведданные, ведь изучение производилось именно с целью использовать диких птиц для занесения того или иного болезнетворного штамма на нашу территорию.
Мы подтверждаем те вскрывшиеся в ходе проведения специальной военной операции на Украине факты, которые свидетельствуют об экстренной зачистке киевским режимом следов военно-биологических программ. Они реализовывались Киевом при финансировании Соединенных Штатов Америки.
І 10-та заповідь: ті, хто ставить під сумніви нашу пропаганду, зрадники. Останній принцип Понсонбі полягає в тому, що тих, хто не бере участь у офіційній пропаганді, слід переслідувати та підозрювати у зв'язках з ворогом. Хто не з нами, той проти нас.
Вообще предательство – самое большое преступление, которое может быть на земле. И предатели должны быть наказаны.
Тут Росія пішла ще далі, заборонивши вживати саме слово «війна».
А тепер моє улюблене.
Боже, які кончені.
Як бачите, російська пропаганда не вигадала нічого нового. Стара перевірена класика, мільярдні бюджети та невикорінне російське головоп'ятство. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. І дякую, що дивилися до кінця. До скорих зустрічей. Па-па!